Молоко, яйця, горіхи, арахіс, пшениця, соя та морепродукти. Здається, це звичайні продукти, які вживає майже кожен. Проте саме вони є найпоширенішими збудниками алергії. Реакція організму може з'явитися як із маличку, так і в дорослому віці.
Це може бути як спадковість, тобто так, якщо в пацієнта в сім'ї є хтось по спадковості із алергією, то це підвищить ризик появи алергії в такої людини. Але якщо алергіків в сім'ї немає, то це може виникнути вперше у будь-у кого.
Харчова алергія – це те, що може залишитись із людиною на усе життя. Тому ігнорування її може не просто призвести до поганого самопочуття, а й іноді до летальних випадків. Якщо відчули після того, як з'їли продукт погане самопочуття, потрібно обов'язково звертатись до фахівця. Реакція проявляється від невеликої кількості продукту.
Якщо ви той пацієнт, який відчуває після вживання будь-якого продукту важкість дихання, свист за грудьми, наприклад, набряк язика, для вас це чудовий привід звернутися до алерголога, тому що з кожним наступним контактом з їжею реакція може погіршуватись і може мати негативні наслідки.
Найпоширеніший міф – алергія на кольорові продукти. Вважається, що саме червоні викликають реакцію в організмі. Але це не більше, аніж вигадка. Саме компоненти у деяких продуктах такого кольору можуть викликати реакцію.
Насправді не буває алергії на колір, алергія буває тільки на білки. Якщо взяти, наприклад, яблука, дійсно буває алергія на яблука, так просто співпало, що вони червоні. Але якщо взяти томати, полуницю, червоні яблука, ці продукти є гістамінолібераторами, тобто вони містять в собі речовини, які, потрапляючи в організм, подразнюють нашу імунну систему. Алергія справжня, вона не є дозозалежною. Якщо ви вживаєте, там, наприклад, кілограм полуниці і у вас виникає реакція, а від двох полуничок не виникає, то ми не вважаємо, що це справжня алергія.
Хмельничани ж скептично ставляться до алергії на червоні продукти. Проте є й ті, хто вірять у реакцію, яка залежить від кольору.
Можливо, таке є. На полуницю, можливо, в людини є алергія, так само може бути на помідори.
Але чи, на вашу думку, це залежить від кольору продукту?
Я думаю, що ні, це від самих компонентів продукту залежить.
Вірю.
Чому?
Тому що є алергени, які викликають алергію.
Чи залежить це від кольору продукту, на вашу думку?
Да.
Я сам споживаю і клубніку, і малину, все, що і м'ясо так само. То ні.
Чи залежить, на вашу думку, алергія від кольору продукту?
Ну, я думаю, ні.
За словами спеціалістки, ніхто не застрахований від раптового прояву алергії. Тож, як тільки відчули перші симптоми після споживання продукту, не зволікайте та звертайтесь до фахівця. Адже правильно підібрані ліки значно полегшать життя. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».